Я та жінка, яка приютила запорожця. Я бачила, як вони співалися.
четвертого вересня дві тисячі одинадцятого року, близько третьої години ранку, у селі Semipolki Броварського району на Київщині, у кав'ярні «Лелека» спалахнув конфлікт між тридцятичотирирічним місцевим мешканцем Віталієм Запорожцем і начальником Калитянського сільського відділу міліції, майором міліції Миколою Симоненком. Як стверджують очевидці, майор побив Віталія, після чого той побіг додому, схопив мисливську рушницю і вистрелив у майора. Від отриманого поранення той за дві години помер. Віталія Запорожця було затримано через два дні. А далі сталося несподіване. Всі Semipolki стали на захист убивці. Ну, настрої тут в селі на боці Віталія.
Конечно. У нас все село за Віталія, ми будемо відстаювати його до останнього.
Я його знаю тільки з хорошої сторони. Звісно, готовий був підтримати. Ну просто так же він його не застрелив, не, не прийшов і не застрелив.
Тільки хороше можна сказати про Віталія.
Про вбитого майора люди кажуть, що він чинив у селі безпреділ, і що після убивства, шукаючи запорожця, міліція провела справжню зачистку села, яка більше нагадувала каральну акцію на окупованій території. Хапали і били перших ліпших людей.
Бо мої діти були там і бачили, що він був п'яний.
Ви знали, що там народ знущається, ви знали, що нас б'ють, ви знали, що твориться, ви знали, що Симоненко ходить і каже, що я князь, ти тут княжила, а тепер дай я покняжу. Я тобі зараз залью літр горілки і повезу на освідетельствування, і закрию на п'ятнадцять суток.
А якби вбили мене, отак би село було би у ну, шукало чи ні? Бо та Симоненка алкоголіка вбили.
І вони їх схватили отак за руки, в'яжуть і б'ють, тянуть до машини і б'ють з усієї сили. І за що, ні за що, ні про що. Двоє суток держали там.
Вона каже, жінка стара, оце я була мала в тридцять третьому році, прийшли зерно шукати. Зерно не знайшли, в горнятку знайшли квасолю, облили сечею.
Оцей набіг на село на другий чи третій день після вбивства, воно нагадало, коли вішали людей, от люди, людей зганяли і, і, і під дулами автоматів вішали людей. Так, так, так це, ну, ну, по неволі мені приходиться думати, що це, що це фашистська навала якась.
Если мы его за сут-, через сутки не найдем, мы сожжем все ваше село. Это я услышал, я как побывал в сорок третьем году. Это женщина.
Якщо зараз я вам скажу, що такого не було, ви ж мені не повірите.
Ми поїхали у Semipolki, щоб на місці розібратися, що там сталося, і дізнатися думку людей.
Запис пішов. Зараз ми записуємо свідчення очевидця, який був у тій кав'ярні, коли стався інцидент між майором міліції Симоненком і Віталієм Запорожцем. Як називалось кафе?
Лелека.
Ці двоє хлопців-свідків боялися помсти з боку міліції, тому ми закрили їм обличчя рушником і змінили голоси. Ну давай розказуй, що було, як бачив.
Ну що, я до цього інциденту бачив і Симоненка, і Віталія Загуменного. Запорожця. Віталік був, ну, в той час десь до одинадцятої години він був трезвий, нічого він поганого не бачив. Потім я підійшов до Лелеки, і я побачив, як Симоненко, міліціонер, бив мого однокласника. Він себе поводив неадекватно і було видно, що він п'яний. Потім мені друзі розповідали, цього я не бачив, я був кудись виходив. Друзі розповідали, що він душив, ну, мого знайомого. Потім я бачив, він залицявся до дівчат, до менших, яким немає ще вісімнадцяти років. І поводив він зовсім себе не, не так, як треба міліціонеру себе поводити. І потім, коли стався цей інцидент, пролунав вистріл, і ми спочатку всі подумали, що це міліціонер стріляв. Але це вистрілив наш Віталік, одножителець. І ми вийшли, і Симоненко ще був живий, і навіть коли виходили, він теж був живий.
А два вистріли був чи один?
Один.
Ви бачили його пораненого?
Так, він трясся, стогнав, і ну, це отаке.
Кажуть, що перед цим міліціонери побили Віталіка. Ви це бачили?
Не міліціонер, а міліціонер. Я не бачив, але це все розповідали, що це все так було.
Дякую тобі. Запис пішов, розказуй.
Ну, в цей день в Semipolki я приїхав десь біля першої години ночі, і я бачив Симоненка із людиною у формі, що з ним була поряд, стояла їхня машина. Ну і далі спочатку я знаходився в Орхідеї, я бачив, як Віталік там грав в більярд з моїм другом. Потім я ще посидів в Орхідеї і відправився в кафе «Лелека». Там була дискотека, і, то, і я бачив, як Симоненко, людину, якій немає навіть немає вісімнадцяти років, сімнадцятирічного хлопця, як він його там тягав. Я, я бачив дуже сильно перелякані очі цього хлопця, який дуже сильно боявся, він його брав за гору, він його просто тягав. І, ну, причини я не знаю, чому він так, так робив. Ну і ще слів інших людей я, я чув, що не, не один конфлікт у Симоненка був, що, не до, що в цей вечір не до одної людини він цеплявся.
З Віталієм, наскільки я розумію, було два конфлікти. Тому що спочатку хтось забіг, сказав, що в них конфлікт стався всередині, з тої причини, що Віталій йому зробив зауваження по поводу того, що він залицявся до неповнолітніх дівчат Симоненко. Ну, а потім ніби все вляглося, і потім я бачив, я, я стояв на балконі цього закладу Лелеки, і бачив, як вони сиділи, Віталій і Симоненко сиділи за одним столом і про щось говорили. Потім далі я відійшов і потім побачив, як різко увага людей з балкона, ну, всі почали дивитися вниз, і там в них вийшов другий конфлікт. І я бачив, як Симоненко, як Віталій лежав на, на, на плитах, а Симоненко йому заламав руку. А у Віталія там з, з ключицею проблеми, і він йому просто рука, не знаю, чи з суглоба вона вилетіла, чи вона просто у нього болталася, і все. Ну, потім далі, ну, ніби все втряслося, ну як, ну, Віталіка не було. Ми стояли десь біля третьої години ночі, ми стояли на балконі, і ми бачили дії Симоненка, який там знизу там носився туди-сюди, він не знав, що йому робити. Потім там біля кафе Лелека, там є клумба, він нарвав квітів і піднявся наверх. Він спочатку підбіг до одної дівчини, також неповнолітньої, вона від нього втекла, підбіг до іншої, вона також від нього втекла. Далі він цим букетом квітів підійшов до хлопця і сказав: подариш їх своїй дівчині. Він у нього хотів його брати, але він вирвав його назад собі. І собі Симоненко щось знову став дивитися, знову підійшов до цього хлопця і сказав: візьми квіти в мене. Хлопець сказав ні, він також злякався, він відійшов. Потім Симоненко кинув квіти, а можна дословно говорити, що сказав Симоненко перед цим?
Треба.
Ну і, і, і далі він кинув квіти і з криком «Де той підарас?" він побіг униз. І через десь, через, я не знаю, може через хвилину я почув постріл. Потім почалася паніка, сказав, хтось забіг, сказав, ну, закривайте дискотеку, і ми всі зібралися і пішли додому. Ну, міліціонер там лежав, він щось там трясло, але...
А що ти можеш сказати з приводу стану і Віталія, і Симоненка? Тверезі, п'яні, хто з них який був?
Ну, Симоненко був дуже не в адекватному стані, а Віталій я лише бачив за грою в більярд, тому його стан оцінити я так не можу. Я, я бачу поведінку Віталія, я бачив лише тоді, коли я приїхав, а потім уже е, бачив, як вони знизу сиділи разом за столом.
А ти з Віталієм перед тим був знайомий?
Я з нього дуже давно знаю, ми... Він дуже, він дуже справедлива, принципова людина, я з ним знайомий вже дуже-дуже довго, і про нього я можу сказати лише хороше.
Дякую тобі.